Вітаю! Сьогодні тринадцяте травня, Трускавець, Україна, і я присвячую сьогоднішнє відео білій акації. Декілька років тому я знімала вже про неї відео із рецептами приготування. До речі, рецепти смачні, цікаві, можете подивитися. А сьогодні я хочу ще раз вам нагадати про цю рослину, як на мене, недооцінену в кулінарному плані. І хоча ми звикли називати це дерево акацією, насправді це робінія псевдоакацієва. Дуже цікава історія того, як потрапила акація до нас на континент, бо насправді це дерево з Північної Америки. А зараз ми вже сприймаємо як наше рідне. Квіти акації доволі активно використовують в народній медицині, в ароматерапії. Також її радять використовувати і в косметології. І якщо у вас нема алергічних реакцій на цю рослину, то можете її використовувати. Я багато передивилася і літератури, і наукових досліджень, і не знайшла особливо ніяких протипоказань для цих квіток. Єдине, що ви маєте пам'ятати, що листя, кора та корені у акації, вони отруйні, насіння також. А, а збирати можна і використовувати саме квіти. Краще збирати квіти акації, коли вони от починають тільки розпускатися. От такі, наприклад, нерозпущені квіти, їх добре використовувати у других стравах, ну, тобто використовувати як овочі. Бо насправді акація чудова рослина через те, що її можна використовувати і в десертах, і в перших, і в других стравах. Вона має смак горошку, чимось мені нагадує. Ну, можливо, через те, що акація відноситься до родини бобових. А також за рахунок того, що вона має багато нектару і солодкуватий смак, та такий ніжний аромат, вона дуже гарна в десертах. До речі, в сушених квітах акації до сорока відсотків різних цукрів. Також квіти акації – це доволі цікавий, цікаве джерело білка. У сушених, у сушених квітах на сто грамів двадцять, майже двадцять п'ять грамів білка міститься. Також по мікро-макроелементному складу квіти акації багаті калієм, кальцієм, залізом, натрієм.
А також містить собі багато аскорбінової кислоти. Окрім того, останні десятиріччя є доволі так багато статей наукових, де досліджували квіти акації на вміст поліфенолів, флавоноїдів та фенольних кислот. І квіти акації ними дуже багаті, через що мають антиоксидантні властивості. Через це науковці роблять свої висновки, що квіти акації є доволі цінним джерелом біологічно активних речовин і радять використовувати в їжу. Якщо ви почнете вивчати, що ж можна приготувати з квітів акації, то перше, що вам видасть інтернет, це варення або такий сироп з квітів, який готується так само, як і з квітів кульбаби або бузини. До речі, проводили дослідження і досліджували цей сироп з квітів акації. І висновок такий, що цей сироп містить доволі багато корисних речовин, речовин навіть після термообробки. Досліджували два варіанти приготування: це відварювання на протязі десяти хвилин, а потім настоювання добу, а також відварювання на протязі тридцяти хвилин. Так що можна сміливо готувати і цукрові сиропи. Проте краще та корисніше зробити, наприклад, ці квіти з медом. Зазвичай на дві частини меду використовують одну частину квітів. Також квіти акації можна заморожувати. Я заморожувала, вони чудово рік зберігаються в морозильній камері. Можна як отак китицями заморожувати, можна окремо квітами, можна окремо такими бутончиками додавати до овочевих рагу, супів, можна в пироги, начинку робити для пиріжків. Тобто використовувати як, наприклад, горох. Також я зустрічала інформацію, що роблять настоянки на квітах, але обов'язкова умова, щоб ця настоянка на сонці настоювалася два тижні, і тоді використовують для натирань при радикулітних болях та болях у суглобах. Також досліди показали антимікробну активність квітів. Чудовий варіант заготівлі квітів акації – це їх сушка, а потім використовувати як таке квіткове борошно, Можна приправляти салати. Також з квітів білої акації можна приготувати квіткове вино. Воно зберігає цей ніжний тонкий аромат квітів. І виходить сухе біле вино. Також біла акація дуже цінна медоносна рослина. З білої акації виходить надзвичайний мед. Він має таку характеристику, як зберігає свою консистенцію рідку до декількох років і не кристалізується. Також пишуть, що листя акації має фітонцидну активність. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Перше, що пропоную приготувати, це квас. Для цього наповнюємо банку на одну третину квітами, вони дуже легко знімаються. З розрахунку на один літр я кладу столову ложку меду, можна класти цукор. У мене банка на один і сім літра, я буду класти так десь півтори ложки. Заливаю звичайною питною водою, не доливаю догори, десь приблизно отак, от сантиметрів п'ять. Добре розмішую, щоб розчинився мед або цукор. Квіти отак от попритискати потрібно, щоб вони шапкою не плавали на поверхні. Кожного дня перемішувати, тому що квіти будуть спливати догори, щоб пліснява не з'явилася. І накриваємо тканиною та ставимо на сонячне місце. Можна на підвіконня, якщо немає такої можливості, просто на кухні тоді лишаємо. І приблизно від трьох до п'яти днів, в залежності від температури в кімнаті, квас буде готовий. Сьогодні в мене вже другий день. Подивіться, як виглядає наш квас. Він такий доволі світло-білого кольору, квіти зверху, і я перемішую їх. І можете побачити, потроху вже починає пінка утворюватися. Прийшов час процідити квас, він вже особливо так активно не шумить. До речі, в мене пройшло шість днів. Активне таке бродіння почалося чомусь тільки на четвертий день. Можливо, через те, що все ж таки акація має сильні антимікробні властивості. Як зрозуміти, що квас готовий? Ви його пробуєте, він має бути кислуватим.
Саме з квітів акації я вперше роблю квас. І що я можу сказати? Смак акації зберігається, от аромат, тонкий, легкий смак. Я дуже приємно здивована. Якщо він занадто вам кислий, можна підсолодити, зберігати герметично закритій банці в холодильнику. Сушити рекомендують при температурі від сорока до п'ятдесяти градусів, я буду сушити при сорока п'яти градусах. Квіти треба дуже ретельно висушити, щоб вони розтиралися от такий от порошок до стану хрусту, щоб не дати можливості з'явитися плісняві, бо пліснява дуже полюбляє з'являтися в недосушених квітах. Потім ці квіти можна подрібнити в порошок і використовувати, а можна додавати до чаю, вони мають легкий такий приємний аромат, а також дуже насичений смак акації, і вони солодкі, дуже солодкі. Ось так виглядають подрібнені квіти акації. Це доволі солодкий такий порошок. Можна додавати, наприклад, у зимові смузі або присипати вівсяну кашу зранку. Строк зберігання квітів один рік. Зберігати квіти потрібно в темному місці, в шафі, в якійсь герметичній упаковці, в скляній банці, наприклад. Я окремо також назбирала бутонів акації і зараз буду їх відділяти з китиці і покажу вам, як їх можна замаринувати, так само, як, наприклад, бутони кульбаби, як каперси. Якщо квіти я не мию, то бутони потрібно перед приготуванням помити декілька разів, а потім просушити на рушнику, щоб вони були сухі. Маринад ставлю варитися десять хвилин після закипання, повний рецепт в описі під відео. Поки готується маринад, я в стерилізовані баночки розкладаю часник. У мене двісті п'ятдесят мілілітрів, приблизно три-чотири такі пластинки часничку. І додаю оцет. Оцет дев'ятивідсотковий я додаю з розрахунку столова ложка на півлітрову банку. І тепер наповнюю нашими бутонами. Наповнюю трохи приминаючи через те, що квіти потім в нас усядуть. І поки накриваю кришечками. Тепер заливаю киплячим маринадом. Завдяки зернам гірчиці він такого жовтого кольору. Закручую кришкою, перевертаю та закутую до повного охолодження.
Зараз я хочу ще раз нагадати вам рецепт, як я мариную квіти акації. Це наш улюблений рецепт приготування цих квітів. Я буду маринад готувати відразу в судочку. Для цього мені знадобиться часник. Тепер сюди додаю трохи меду, олію, яблучний оцет. Я використовую на око, але приблизно на три столові ложки олії, одну столову ложку оцту. Але пробуйте, за смаком вам може менше або більше захочеться підсолити. І тепер перемішуємо наш маринад. І тепер додаю наші квіти. Насправді готується дуже легко, швидко, а така смакота виходить. І, до речі, зберігається, ну, десь до тижня може зберігатися спокійно в холодильнику. І тепер добре перемішати. Краще, якщо хоча б годинку воно у вас постоїть, настоїться, і можна вже споживати. Квіти акації, вони не потребують ніякого приготування, їх можна так їсти, можна найпростіше це в салати додавати або до смузі. Проте, коли хочеться різноманіття, то можна додавати в звичайні страви, наприклад, зробити смажену картоплю більш цікавою. Я буду для цього використовувати бутони акації, а також я замочила жменьку гриба часничника. Якщо у вас його немає, то можна просто натерти зубчик часнику. І квіти акації, бутони, а також гриб я буду додавати за дві хвилинки до того, як буду вимикати плиту. Бутони акації дають такий, знаєте, ніжний смак зеленого горошку в цій страві, ще смак часничку завдяки часничнику. Пройшов тиждень після маринування, хочу вам показати, як виглядають в баночці бутони акації. І я тут вже відкрила баночку, зараз розкажу вам, які ж вони за смаком. По-перше, дивіться, бутони тримають форму, вони хрумкі, не м'які. За смаком вони, знаєте, нагадують маринований огірок з легким присмаком акації.
Я гадаю, що дуже добре буде використовувати до салатів наших зимових, вінегретів замість маринованих огірків. Або можна так просто вживати. Дуже цікаві виходять, і, як ви бачили, в баночці вони не так вже і всідаються після того, як заливаємо киплячим розсолом. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!